Там очікував, мабуть, у дитинстві просив, може, якийсь телефон чи навушники, а мені подарували одяг. О, я б, мабуть, загадав виклик у збірну. Це, мабуть, перемога на домашній арені над Динамо Київ. З гравців мені напоминає сніговика, це Олександр Кемкін. Він стійко стоїть на воротах. Звісно, люблю <laughs> отримувати, але більше дарую, чим отримую. Звісно, вдома з родиною полюбляю таку атмосферу домашню, коли поряд тільки рідні мені люди. Обов'язково якісь котлетки і олів'є, салат олів'є. Це фільм обов'язково «Один дома», друга чи третя часть. Я б прикрасив би ялинку з Максимом Задеракою, бо він дуже відповідальна і людина, і, мабуть, ми б довели її до гарного стану, цю ялинку. Я б обрав новорічний символ, це одним словом, як подарунок, бо всередині багато цікавого.